Невтомно на над зупинкою вбивства в Україні, я думав, що це буде що це буде сьома. що це буде з усіх війн, які зупинив, що це буде найлегша війна е, через мої стосунки з Путіним. Я думав, що це буде найлегше, але ви знаєте в війні. Ви не знаєте, що ст, станеться під час війни. Багато дивних речей, хороших і поганих. Я думав, що Росія переможе три, за три дні цю війну, але так не сталося. Вона це мала така буде невелика перестрілка. і Росія не виглядає тут добре. Вона виглядає погано. Не, не, незалежно від того, що станеться потім, це те, що мало б зайняти кілька днів а маб, тиждень, а вони воюють три з половиною роки і вбивають п'ять-сім е, тисяч людей, молодих солдатів. Більшість солдати з обох сторін кожний тиждень з п'яти до семи тисяч е, мертвих молодих людей, і деякі міста по них стріляють ракети по них по на них падають дрони Ця ця війна ніколи б не почалася, якби був якби якби був президентом, вона б ніколи не сталась. І, і чиє, чиє погане лідерство привело до такого. Дивіться, що сталося сполученими штатами і дивіться, дивіться, де ми зараз, так за такий короткий період часу. Зараз пит, питання тільки в тому, скільки ще життів буде втрачено без безцільно за такі в майбутньому. Китай та Індія продовжують купувати російську нафту, але навіть. Країни НАТО не, не припинили закупівлі російсько-енергетичних носів та енергетичних продуктів. І я б дізнався два тижні тому, коли я про це дізнався, я б не був щасливий. Вони фінансують війну проти них самих. Хто про таке, ще взагалі міг почути? І в випадку, якщо Росія не готова укласти угоду, зупинити війну, тоді Сполучені Штати повністю готові накласти. Дуже потужний раунд тарифів, потужних тарифів, які зупинять досить швидко зупинять кровопролиття. Але щоб ці тарифи були ефективні європейські нації, всі ви, хто зараз зібрані тут, повинні приєднатися до нас і запровадити такі ж заходи. Ви значно більше до цього Наз, між нами океан, а ви прямо там знаходитесь. І Європа повинна посилити зусилля. Вона може це зробити. Вони купують нафту і газ у Росії, і в той же час воюють за Росією. Це ганьба і ганьба про те, що коли я про це дізнався, їм треба негайно припиняти припинити купівлю нафти від Росії. Інакше ми просто витрачаємо багато часу. І я готовий обговорити про це. Ми готові обговорювати це з європейськими націями, які зараз всі тут зібралися. Я Думаю, можливо, вони не раді, коли я про це говорю, але я скажу те, що я те, що я думаю, я скажу правду.